Як настрій? Добрий ранок.
Отакий настрій, поїдемо в Марганець. Вот это мы вот такие, по таким дорогам тут катаемся. Чудо команда у зборі. Там нас чекають на нашу допомогу, на наші набори та на наші обіди. Веземо ще корм для тварин і веземо для дітей і трішечки одягу, і трішечки іграшок. Сьогодні ми у місті Марганець. Сьогодні не дуже звичайна для нас роздача, тому що ми перший раз на виїзді роздаємо у приміщенні. Це школа, це пункт незламності. Чому ми тут роздаємо? Тому що, на жаль, це факт, що рашисти, як то кажуть, полюють на волонтерів. І коли вони бачать, що приїжджає волонтерська допомога, гуманітарна допомога, вони в такі міста намагаються поцілити або закидати гранатами з дронів, як це було минулого тижня в Марганці, і був такий випадок.
Тетяна Володимирівна, ви мешканка Марганця, да?
Да.
Як часто прильоти, скажіть, будь ласка?
Ну, оце в останнє время трошки тихіше.
Тихіше, ага.
15 березня якраз у мене пенсія, що дуже, дуже в нас і дом згорів, і пострадали люди, все згоріло. І оце після 4 був такий прильот, що це, і двох жінок убило.
Прильот.
Сказали, нічого не осталося, знайшли тільки кусочок паспорта. Тільки вийдеш на вулицю і думаєш, чи дойдеш, чи прийдеш, чи не прийдеш додому. Люди бояться, дітей бояться випускати, тому що діти, скільки дітей погибло за ці проклятющі війни.
Бояться.
Дуже смачний, добрий, дякуємо хлопцям, всім хлопцям, волонтерам, да, молодці хлопці, все так організовано, все добре, все хлопчики такі, робітнички прям молодці.
Волонтерам нашим. Тетяна Іванівна, скажіть, будь ласка, скільки у вас дітей?
На даний час у мене 11 дітей, а всього 30.
А було скільки? Всього скільки? 30.
30.
30 дітей у Тетяни Іванівни і вашого чоловіка Юрій Володимирович.
Да. Юрій Володимирович.
Скажіть, будь ласка, а де зараз ваші дорослі діти?
Четверо воює.
Воюють, так?
Воюють хлопці, так. В тому числі і онук воює, Оксанин син, так.
І онук де також воює.
Один учиться в інституті військовому в Києві. Ті виплати, котрі дають без хазяйства, не.
Немає можливості вижити, так?
Да, печемо свій хліб.
Ти свій хліб печете.
Да, ви бачили, десь 1,5 мішка на місяць хватає муки.
Суп. Хвата мішків, да?
Да.
А які зараз найгостріші у вас проблеми?
Кінчить війну. Це сама актуальна допомога така.
Це зрозуміло. Зараз постійно були обстріли. І як ви бережете дітей?
У нас підвал плитами перекритий, і ще землі 1,5 метра, і там ще хозпостройка, то
Угу. Є де сховатись.
да, є де сховатися, слава Богу, у нас.
Дуже вам вдячний. Тримайтесь, будь ласка. Чим зможемо, допоможемо.
І ми вам вдячні, дякуємо вам.
Ви мешкаєте в місті Марганець, так?
Так, да.
І які складнощі от у вас сьогодні?
Турбує більше всього, щоб була перемога, щоб вже був мир на землі.
Сьогодні навіть мені один чоловік сказав, буде раніше, чим ви навіть думаєте. Ні роботи, ні пенсії, нічого.
Ні, немає, да? Ні пенсії.
Да.
Да.
Оце ж хоч гуманітарну допомогу дають.
Дякую вам, велике вам дякую за допомогу.
Дякуємо і вам.
Приїжджайте до нас, може, і ми чимось допоможемо коли-небудь. Це ж таке діло.
Це земля, як то кажуть.
Да.
Хлопці, скажіть, що там смачно? Що зараз більш за все потрібно?
Продукти харчування для дітей.
Продукти харчування для дітей, так?
Так.
Ви працюєте, як пенсію отримуєте?
Ні.
Чи...
Ні. На дітей 200, як багатодітна, і все.
Тобто ви 200 на кожного, чи Тобто ви на 4 дітей отримуєте 2100 гривнів.
Ні, на одну. 200.
А як ви виживаєте взагалі?
Живемо. Дякуємо, що нас кормлять, нам дають харчі.
Допомагають такі фонди, як ми, до вас приїжджають, да?
Да. Да. Ну, батько є, але далеко.
Далеко, да? Тобто ви самостійно виховуєте.
Да.
Я б мав бажання би, щоб ви залишили мені свій контакт, і ми щось вам ще зробимо, якусь допомогу вам, добре?
Угу. Добре. Добре.
Я думаю, що всі наші глядачі, всі наші підписники, вони залюбки приєднаються до нашої цієї ініціативи, і ми вам якісь приємнощі, подаруночки та смаколики передамо, щоб тримайтеся, ми дуже вам вдячні, будемо підтримувати вас, як зможемо.
Дякую. Да. Дякую.
Дякую. Хочу вас познайомити, це чарівна пані Олеся, представниця міської ради міста Марганець.
Я дуже рада і дуже вдячна благодійному фонду «Їжа життя Дніпро» за те, що відвідали наше містечко, нашу територіальну громаду, яка постійно потерпає від обстрілів, починаючи з 27.07. Кожного дня або кожної ночі наші мешканці міста потерпають від обстрілів. Ну, звісно, ховаються або в укриттях, або іще десь. Немає змоги приготувати вчасно собі їжу, немає змоги відвідати Магазин, як то кажуть, аптеки. Ну, тому така допомога дуже-дуже є доречна на сьогоднішній день.
Закінчилася наша роздача в місті Марганець. Більш за все мене здивувала ця кількість дітей. І нам дуже-дуже приємно було, що ми змогли завдяки вам, дорогі, завдяки вашим подарункам, іграшкам, ми зробили стільки сьогодні дитячих посмішок. Дякую тобі, Марганець, що тримаєшся. Їдемо зараз додому, а наступного разу знов в якомусь місті будемо разом з вами допомагати людям. Разом до перемоги і разом ми зможемо з вами все.